Дорогі брати і сестри, від щирого серця скажемо слава нашому Господу. Господь дарував нам чудовий день по своїй великій милості. І ми, піднявшись із сну при життю і здоров'ю, переступили поріг до молитви. Не думаймо, що це ми такі добрі, ми такі сильні, ми такі обачні, слава нашому Господу, що Він побуджає в нас цю добру думку разом зібратися і прославити Його ім'я святе, возвеличити Його, бо Він достойний хвали, Він достойний подяки від щирих наших сердець. Слово Боже нам каже, Він нас спас не з діл наших, а по своїй великій милості. Заслуги Господа нашого Ісуса Христа, який мер і воскрес для оправдання нашого і сьогодні сидить по правиці Отця Небесного і заступається за нас. Хвала Йому навіки, хай Його ім'я святиться в народі Його, хай нарід Його прославляє Його святе ім'я, бо Він достойний. Хвала нашому Господу. Дорогі брати і сестри, дяка нашому Господу, що в нашій місцевості ми переночували ніч, хоч були і тривоги, але нічого, як би сказати, страшного немає, ніяких не було прильотів. І Господу дяка, що Він обороняє, охороняє, захищає нарід свій. Хай би Господь нам допоміг, і Він завжди нам допомагає, коли ми до Нього приходимо. Хай би ім'я Його було возвеличене. Я прочитаю Слово Боже із послання апостола Павла до Филип'ян з першого розділу. Чомусь Господь мені їх положив на серце. Я хочу сказати, що ці слова я недавно читав і приблизно була проповідь на таку тему. Але чомусь Господь побуджає або нагадує нам ці самі слова час від часу, Господь щось від нас потребує. Перш за все від мене, бо роздумуючи над тим словом, яке я читав і готовив проповідь, ви знаєте, воно торкнулося мого серця, і я знайшов себе багато в чому, не таким, яким я повинен бути. Слава Йому, який нам вказує і дає можливість поправити наше життя, бути більш схильним до Нього, старатися більше Славити Його ім'я святе, пробувати в народі Його, звіщати Його святе Слово. Ви знаєте, каже апостол Павло, коли я проповідую Слово Боже із волі своєї, то я маю нагороду. А коли я з примусу, коли підійшов пастор до мене, чи діакон, чи хтось-небудь, і говорить мені, щоб я сказав, або зачитав Слово Боже, ви знаєте, часом вагання є, може хтось другий. Але слава Господу нашому, що Він нам говорить ці слова, дорогі брати і сестри, бо свого часу ми пожнемо. А ми знаємо, ми недавно чули, коли ми хочемо, сіємо ж якусь культуру, якесь зерно, ми хочемо зібрати плоди. А зібрати плоди не ті самі, які ми посадили чи засіяли, але хоча б в тридцятеро більше, а то і просимо Господа в сотеро. Хай Господнє ім'я буде прославлене, а наш Господь хай буде возвеличений. І я зачитаю ці, ці блаженні слова, де апостол Павло говорить, або молиться за церкву, яка була в Филиппах. Молюся, перший розділ, дев'ятий вірш, про те, щоб ваша любов все більше і більше зростала в пізнанні та у всякому досвіді, щоб ви досліджували все краще та були чисті і бездоганні в день Христа, сповнені плодами праведності, праведності через Ісуса Христа для Божої слави та похвали. Ми знаємо, що апостол Павло, верніше Дух Святий через нього засновував церкви, де він знаходився в місті, в селі, він завжди і на кожному місці всім говорив Слово Боже, почавши від царя і до простого, простої людини, яка зустрічалася ним, з ним. І він це робив з радістю, з відвагою. Він не соромився, він каже, я не соромлюся Євангелії, бо ж то сила Божа. Хай би Господь допоміг нам, дорогі сестри і брати, як я вже вище сказав, може буду проповідувати апостол Павло. Від першого свого покликання, ми знаємо історію його покликання, йшовши в Дамаск. Він йшов переслідувати церкву Христову, мавши ці листи від первосвященника і старших. І в дорозі він зустрівся з Ісусом Христом. Там в дорозі він мав цю блаженну зустріч, я би хотів сказати.
Каже Слово Боже, що його осіяло сяйво, і впав він на землю, немов мертвий. Але коли він піднявся, відкрив очі, він нічого перед собою не бачив, і його за руку повели. Коли він прийшов в Дамаск, три дні і три ночі він не їв і не пив, а молився Господу. І прийшов чоловік на ім'я Ананія, якого Бог послав. І Господь йому відкрив очі, і він сказав: Господі, що мені робити? Того, якого ти переслідував, іди будеш проповідувати. Залишаючи все, встає і йде проповідує. Через пару днів, як нам говорить Слово Боже, його вже почали переслідувати, його побратими, юдеї, бо він проповідував про Ісуса Христа, того, якого розп'яли свого часу, того, який вмер за гріхи народу і за весь світ, щоб привести або примирити із Богом. Але він довідався про цю вістку і, каже Слово Боже, учні його випустили, і упустили його по стіні в кошику. Таким чином він спас своє життя. І ми знаємо, до посліднього дня він проповідував Слово Боже, незважаючи на ніякі обставини, які його, йому попадалися, бо він знав, що ці обставини дарує Господь, і як він говорить, і від всіх бід мене визволив Господь, слава йому навіки. Дорогі брати і сестри, хай би Господь нам допоміг прославити Його ім'я святе і бути йому вірним аж до приходу Його, аж до приходу, коли Він прийде забрати невісту свою. З п'ятнадцятого розділу від Євангелія від Івана є написано такі слова. Я є справжня виноградна лоза, а мій отець виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Ми чули із прочитано цих двох віршів, я би сказав, є багато чого навчитися і взяти для свого серця і прославити нашого Господа. Христос каже, що Він є справжня виноградна лоза, а мій Отець виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду. Ми чули із прочитаного, дорогі брати і сестри, це не відноситься до людей, які не впізнали Христа. Це не відноситься до людей, які далеко від Бога. Це відноситься до Церкви Христової. Каже Слово Боже, Усяку галузку мені, яка не приносить плоду, він відтинає, тобто виноградар іде і дивиться в своєму винограднику. Бачить, галузка росте, розпустила листя, дозріла все, як має бути, вона повинна приносити плоди. Я так трошки, бо я з виноградником або з виноградом не дуже знайомий, але немає її, вона тільки займає місце і другим галузкам заступає сонце. Дякую. Заступає сонце і не дає споживати це чи проміння сонця і тепла. То каже, він її відтинає. А далі він говорить, а всяка, яка родить, плід очищає, щоб ще рясніше вона родила. Слава Господу нашому, дорогі брати і сестри, як Господь сьогодні промовляє через Його святе Слово до наших сердець, як Він хоче відкрити себе у Слові Божім, як Він старається донести кожне слово, кожну кому, кожну крапку до нашого серця, щоб ми зрозуміли, щоб ми впізнали нашого Господа, щоб ми приносили ці добрі плоди, плоди праведності. Ми знаємо із Слова Божого, це написано в Євангелії від Матвія, двадцять п'ятому розділі, про десять дів. Дуже часто ці слова нам нагадуються, дуже часто ми їх читаємо, і багато із нас їх вже і на пам'ять знає. Але Слово Боже говорить, що <clears throat> до чого подібне царство Ісус Христос сказав свого часу. Тоді Царство Небесне буде подібне до десятьох дів, які, взявши свої каганці, вийшли на зустріч молодому. П'ять із них були нерозумні, а п'ять мудрі. Бачимо із прочитаного десять дів, які чекали жениха, які мали каганці, які мали олію, олію, які все мали, були готові до зустрічі свого небесного жениха. І далі нам говорить Слово Боже, що тих п'ять розумних або мудрих взяли свої каганці і наповнили лампадки олієм, взяли в запас. А ті взяли лампадки і вийшли разом з ними. Далі нам говорить Слово Боже, і так як жених забарився або запізнився, десь там щось трапилося йому, настала ніч.
Ну, а ночі люди віддихають, сплять. І каже Слово Боже, всі разом уснули. У півночі роздався голос, крик. Іде жених, вставайте, ідіть зустрічайте його. Пробудились, прокинулись, взяли свої каганці, мудрі доповнили олію, свої лампати засвітили і були готові, вийшли зустрічати. А ці другі лампади почали гаснути. Почали просити одні в других, але ті мудрі їм сказали, що бува, нам не бракло, і вам краще подайтеся до покупців. Але коли ті пішли купувати, прийшов жених, ті, які були готові, війшли, які мали наповнені каганці своїм олієм, ті, які зберегли праведності, ті плоди праведності, які на цій скорботній землі чинили добро, проповідували Слово Боже, закликали інших людей, щоб вони прославляли Господа, трудились на ниві або винограднику Господньому, ті увійшли, прийшли другі, двері зачинені, стукають, відчини нам, але марна надія. І каже апостол, <clears throat> в цьому самому Євангелії від Івана в тринадцятому розділі, і написано такі слова, що перед святом Пасхи Ісус із своїми учнями війшов в кімнату, вечеряли разом. І після вечері Ісус Христос, знявши свою одежу, взявши рушника, підперезався, взяв умивальницю, налив води і почав обмивати учням ноги. Підійшовши до Петра, і Петро каже: повік ти мені, ніг не обмиєш. Але що ж Христос йому сказав? Коли я не обмию тебе, ти не будеш мати частки зі мною. Коли ти не приймеш моє своє серце, коли ти не будеш чинити те, що я тобі говорю, не будеш пробувати в слові моїм, ти не будеш мати частки зі мною. О, дорогі брати, замітушився Петро, Господи, і голову, і ноги. Ні.
Ви вже всі чисті, ти, ви вже чисті, тільки ноги вам потрібно обмити. Хай би нам Господь допоміг, дорогі сестри і брати, пробувати в цих плодах, плодах праведності, які нам залишив Господь. І апостол, <clears throat> апостол Павло в першому посланні до Коринтян говорить нам такі блаженні слова. Дев'ятий розділ із двадцять четвертого вірша, де є написано так. Хіба ви хіба не знаєте, що ті, які біжать на змаганнях, вони всі біжать, але нагороду одержує один. Тож біжіть, щоб і ви її здобули. Кожен, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, ми, щоб не тлінний. Тому я не біжу в непевності та веду кулачий бій не так, аби тільки бити повітря, але я виснажливо вправляюся і приборкую своє тіло, щоби, проповідуючи іншим, самому не виявитися, не виявитися недостойним. Ми чули із прочитаного, що апостол Павло приводить цей приклад, що хто готується до змагань, він мусить виконувати повеління свого тренера. Він мусить виконувати всі приписи, які йому приписує доктор, який в цій команді працює. Він мусить себе оберігати від дієти і тому решта й подібне від всякої їжі і мусить точно виконувати всі повеління, які йому надають. І сильно він мусить трудитися. Він мусить виконувати ті всі вправи, які йому говорить тренер або показує. Дорогі сестри і брати, то каже апостол Павло, вони ж виснажують себе, щоб одержати тлінний вінець, або здобути перемогу і одержати за перемогу нагороду. Але скільки ми повинні докладати зусиль? Скільки ми повинні пробувати в науці Господній? Скільки ми сьогодні повинні виконувати ті всі приписи, які записані в Слові Божім? Хай би нам Господь допоміг і нас благословив. І далі він пише.
А я виснажливо, виснажливо вправляюся і приборкую своє тіло, щоби, проповідуючи іншим, самому не виявитися недостойним. Ви знаєте, свого часу чомусь мені ті слова пригадалися, що будуть стояти із надвору і будуть говорити: Господи, ми ім'ям Твоїм демони вигонили, ми ім'ям Твоїм пророкували, Господи. Христос каже: відійдіть, я не знаю вас, хто чинить беззаконня. Дорогі сестри і брати, але апостол Павло говорить: я виснажливо тружуся, виснажливо працюю над собою в Христі Ісусі, бо без Нього, Слово Боже нам говорить, ми нічого не робити не можемо. Що проповідуючи іншим, самому не знайтеся недостойним. Перш за все, самому треба пробути в науці Господній, бо часом, на жаль, таке буває, що проповідуючи іншим, я нам говорить Слово Боже, проповідуєш не кради, ну, а сам щось робиш не так. Хай би Господь допоміг нам і нас благословив, і посланню до євреїв в четвертому розділі написано такі слова. дванадцятий вірш я зачитаю. Адже Слово Боже живе і діяльне, остріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу й душі, і духа, суглобів і мозгів, мозгів кісток, судить думки й наміри серця, і немає створіння, яке б сховалось від нього, але все оголене і відкрите перед його очима. Йому дамо звіт. Ми чули із прочитаного, дорогі брати і сестри, Слово Боже нам говорить, Христос сказав, через Слово, яке я вам говорив, ви вже чисті. І тут Він говорить в цьому дванадцятому вірші, що Слово Боже є живе і діяльне. Воно робить благословенну роботу в наших серцях. Воно нам вказує, воно нам докоряє, воно нас навчає, воно освітлює наше життя. Слава навіки нашому Богу. І каже Слово Боже, що воно <clears throat> може судити навіть наміри, судить думки і наміри серця, і немає створіння, щоб сховалось перед ним. Йому дамо звіт. Дорогі сестри і брати, прийде час. Це слово, яке ми сьогодні слухаємо, це слово, яке ми сьогодні читаємо, це слово, яке ми сьогодні виконуємо. Ми дамо звіт перед Богом.
Апостол Павло казав: наслідуйте мене, як я Христа. І ви знаєте, я говорю відкрито перед вами, я, я б не відважився сказати цих слів, бо я людина в тілі, я часом прорішусь перед Господом, подумаю не так. Але апостол Павло сказав: наслідуйте мене, як я Христа, яка людина бездоганна у всьому була вірна своєму Спасителю, який вмер і воскрес для оправдання нашого. Нашому Господу хай буде слава повіки. Амінь.